Ну що, пацієнт, як ви себе почуваєте? Лікарю, просто чудово! Що ви мені дали? Ну, ми вам дали поспати. Це було просто божественно. Дякуємо велике, лікарю. Я буду рекомендувати вас всім своїм друзям. Ви маєте право зберігати мовчання. Все, що ви зараз скажете, буде використано проти вас в суді. Огірок. Що огірок? Ну, я хочу, щоб проти мене в суді використовували огірок. Яка з речей домашнього вжитку пізнає найбільші тортури? Ну, я думаю, що це, напевно, туалетний папір. М, Теж, але найбільше страждає тюбик зубної пасти, який практично закінчився. О, привіт! А звідки ти? О, привіт! Та я з магазину трішки закупився. Ну, купив таке ковбаси, сосисок та один рулон туалетного паперу. О, я теж колись ці сосиски купляв. Але одного рулону туалетного паперу мені було мало, тому сусід краще повернувся за ще одним. Лікар, у мене проблема. Я постійно подумки розмовляю сам з собою. Ну так це не проблема, це просто внутрішній діалог сам з собою. У всіх так. М, Розумієте, справа в тому, що я розмовляв про гаплоїдний набір хромосом. Я навіть не розумію, про що це. Лікарю, що з моєю рукою? Нічого хорошого, у вас перелом. Лікарю, що тепер помру? Ви що, звичайно, ні. Лікарю, я що, безсмертний?